Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні я хочу поговорити з вами про любов, а саме любов до себе. Як ця любов транслюється у нашому житті, так, і як вона впливає на якість нашого життя. Насправді, любов до себе – це усвідомлена турбота про себе, своє тіло та свою душу. Любити себе – це знати себе, розуміти свої власні потреби, приймати свої почуття, бути у контакті з самим собою. Любити себе – це не давати нікому знецінювати себе та свої власні бажання. Людина, яка любить себе, здатна дати цю любов іншій людині. Як же проявляється любов до себе? По-перше, це надання уваги необхідної, турботи та підтримки самому собі. По-друге, це коли людина займається улюбленою справою і через це транслює любов до себе. Коли ти щасливий в особистому житті, ти наповнюєшся, ти маєш постійний обмін енергіями, і це проявлення також любові до себе. Коли ти маєш особистий вільний час, маєш улюблене захоплення, хобі, на який витрачаєш свій вільний час. Також проявленням любові є той факт, коли ти стежиш за собою, своїм здоров'ям та своїм власним самопочуттям. Обов'язковим фактом проявлення любові до себе – це вміння говорити «ні», коли ти чогось не бажаєш чи не хочеш. Це збереження власних кордонів насправді. Обов'язково говори собі дякую. Дякую за те, що я є, за те, за прожитий день, за те, що я така класна, така гарна, така розумна, за те, що я – це я. Ще одним проявом любові до себе є можливість бути самим собою. Навіть коли це виглядає інколи дивно, але ми можемо собі дозволити бути тим, ким ми насправді є. Любов до себе розвивається разом з людиною на протязі всього життя. Тож почни вже зараз любити себе.